Отже, як успадкувати неприватизовану квартиру? Розглянемо кілька варіантів. Якщо власник квартири за життя не приватизував квартиру, але почав процес приватизації і в процесі помер, вам потрібно наступне: звернутися до нотаріуса із заявою про прийняття спадщини і отримати відмову. Маючи на руках відмову нотаріуса, звертатися до суду із позовною заявою про визнання права власності на спадкове майно. Якщо ж власник житла не приватизував квартиру і ви проживали у цій квартирі та були зареєстровані з ним разом, вам просто потрібно переоформити на себе договір найму житла у місцевому ЦНАПі. Якщо ви не були зареєстровані у квартирі, але все одно після смерті особи, котра там проживала, хочете залишити цю квартиру за собою, вам потрібно звертатися до суду із позовом про визнання права проживання у цій квартирі. Якщо вас щось зацікавило, задавайте питання у коментарях під відео. Якщо вам потрібна допомога, пишіть на Telegram або Viber, домовимось про індивідуальну консультацію або про підготовку необхідних вам документів. Всіх благ і за потреби звертайтеся.